Ти впевнена, що він говорив саме про дзеркальну вежу? Я чула, як професор Дамблдор згадував її, коли говорив із мадам Пінс. Я сподіваюсь, ми не порушимо півсотні правил через чутки. Кажу ж, я впевнена. Нам треба дізнатися, як дістатись туди раніше, ніж це зробить самі знаєте хто. І в цьому тобі допоможуть прості сторінки з буквами. Звісно. Це кішка Філча. Нас не мають помітити. Спокійно. Я маю план. Тікаємо! Ось, дзеркальна вежа. Вона з'являється лише раз на сто років і саме цієї ночі. Ох, чудово. Ще одне місце, де можна бути проклятим або з'їденим. Треба перевірити. Якщо вона справді існує, маємо дізнатися, чому її приховують. Тут чарівники і чарівниці стикалися зі своїми найбільшими жахіттями. Вони сходили з розуму, а деякі навіть не повертались. То, може, нехай самі знаєте, хто знайде її, нам буде менше роботи. Невже хтось боїться простих сторінок з буквами? Це найгірша ідея за весь час нашої дружби. Але якщо це пов'язано з Волдемортом, ми маємо діяти. Що, не чекали побачити власні страхи в обличчі друга? Але це не ти. Це моє якби. Якби я завжди ставила знання вище за дружбу. Ти лише дурнувате дзеркало! Наша Герміона любить нас більше, ніж свої амбіції. Заспокойся, Роне. Це нереально, тут нікого крім нас немає. Це неправда. Я б ніколи не проміняла вас навіть на трилогію книг «Магія Всесвіту». Я ніколи не перейду на темний бік. А я знаю, що ви завжди будете моїми найкращими друзями. Дивіться, у нас вийшло. Сторінки пусті, дзеркальна вежа зникла. Більше ніхто не опиниться під її впливом.
Only you can make all this world seem right.
Рон, Карлоста знову погризла мій підручник. Забери її, або присягаюсь, я віддам її місіс Норріс.
Це точно справжня Джинні. Ми повернулись.